Вітання всім! З вами Наталя. Сьогодні у мене чергова зустріч з нашою вже добре знайомою пані Олесею, яка є практикуючим психологом і живе в Англії. І сьогодні у нас дуже цікава тема. Так, пані Олесю?
Так.
У нас сьогодні відносини чоловіка і жінки, ну і деякі інші питання. Але почнемо ми з того, що багато українок, які приїхали до Англії, може ще до інших країн, починають нові відносини. І, на жаль, ці відносини інколи вони дуже перегукуються з тими відносинами, які вони залишили в Україні. Скажіть, будь ласка, чому це так?
Як завжди, є дуже багато аспектів, які впливають на такі випадки, щоб це відбувалось. Перше, це ми враховуємо контекст. Знову ж таки, ми не можемо враховувати контексту війни, ми не можемо враховувати культурного контексту, тому що частина цих відносин, вони відбуваються з людьми, представниками інших культур. І між цими культурами є певний gap, так, тобто певна прірва, яку треба буде щось з цим робити. Це також впливає на динаміку вже перед тим, як ми навіть починаємо говорити про самі відносини. Якщо навіть не говорити зараз про ці речі, які важливі, впливають на процес, то дійсно таке явище, воно відбувається часто, навіть якщо ми говоримо про контекст однієї країни, і ми не говоримо про війну або інші такі дуже масштабні важливі події. Так? Часто буває так, що люди кажуть: я от завжди зустрічаю одну і ту саму, один і той самий тип людей, і в мене завжди одні й ті самі відносини. Якщо говорити тільки про цю частину проблематики, так, то це про наші уявлення, в першу чергу, про себе. Хто є я, які відносини я можу собі дозволити, так, які відносини для мене є звичними, до чого я звик. І тут дуже часто, на жаль, в аб'юзивних відносинах буває так, що, як правило, жінки обирають собі партнерів, які які якраз є аб'юзивними, які, наприклад, зловживають алкоголем. Коли ці відносини певним чином завершуються, жінка часто також знаходить нового партнера з тією ж проблемою. І на такому дуже глибокому рівні психологічному це про те, що я знаю ці відносини, я знаю добре.
А, угу.
Для мене це більш безпечно, ніж щось інше, чого я не знаю. І це звучить дуже парадоксально, звучало, здається, так.
Так.
Тобто, ну, так, ти можеш не знати цього, але це набагато кращі відносини. Але ці процеси, на жаль, вони підсвідомі. І для того, щоб їх виявити, потрібна певна психологічна робота з цим.
Угу.
І в цьому процесі також може бути багато внутрішніх опорів самої людини, щоб собі в цьому зізнатись. Тобто, я би сказала, що коріння цієї проблеми, вони досить глибокі і глибинні, але саме тому такі паттерни часто відбуваються. Якщо не говорити про такі речі, як аб'юз, насилля, а просто дійсно є відносини, які певним чином розвиваються і певним чином завершуються, і одні й ті самі речі в них повторюються. Це знову ж таки про очікування людини, несвідомі очікування від відносин в цілому, тому що щось таке схоже вже було.
Угу. Так.
І навіть якщо те, що було, мені не дуже подобалось, але людина часто починає себе вести таким чином, ніби очікує чогось.
Угу.
І тільки або робота з психологом, або своя особиста глибока робота зі своїми свідомими і несвідомими процесами може привести до того, що ага, я це кажу, тому що я очікую на певну реакцію. Це вже колись було. Якщо цього не робити, можна дуже швидко, навіть з людьми і партнерами, які не такі самі, як були попередні, можна створити ці самі умови для таких же відносин. Тому, мабуть, це основна причина, чому таке відбувається. Тому що те, що ми приносимо, а ми всі з собою щось приносимо. У нас є свій життєвий досвід, який нас сформував певним чином. Ми маємо певні уявлення, ми маємо певні такі assumptions, тобто речі, які ми думаємо про інших. Ми їх не знаємо точно, але ми думаємо, що це саме так. І тому дуже важливо в побудові будь-яких відносин перевіряти ці assumptions, так, з людиною. Я вибачаюся за те, що я <laughs> використовую англійський термін. Мабуть, це знову ж таки про уявлення, про певні правила, так, які ми маємо. І навіть розуміння того, що ми маємо ці уявлення, воно вже може допомогти, і ми можемо себе запитувати, а чому я це роблю? Чому я в це вірю, що в цих відносинах все складеться саме таким чином? І через це ми можемо саме, мабуть, іноді позбутися цих запитань, так, і вибрати якийсь інший шлях, який новий, який незвичний, але який про більш щасливі відносини.
Пані Олесю, отож, з ваших слів я розумію, що не залежить, де ти, в якій країні, в Україні чи в Англії. Це не залежить від того, якої національності чоловік, а це залежить від тебе, що ти в будь-якій країні можеш знайти те саме, що в тебе було і там, виходить так?
З одного боку, це так, тому що ми привозимо себе, куди би ми не поїхали з України, ми завжди привозимо себе туди.
Угу. Так.
Так, себе зі своїми страхами, зі своїми сумнівами, зі своїми очікуваннями, зі своїми уявленнями, зі своїм життєвим досвідом. Тобто це дійсно так. З іншого боку, як я раніше сказала, це ще й культурний аспект, який теж важливий.
Угу.
Це інша культура, яка має дуже багато відмінностей від української. І це такий додаткове певне завдання, з яким треба щось робити. Так? Це може бути проблемою, це може бути навпаки чимось цікавим і захоплюючим для обох сторін, але цей контекст, він, звичайно, теж присутній.
Так.
І в кожній країні це буде своя певна культурна специфіка.
Пані Олесю, ви трошки сказали за аб'юзивні відносини. От багато ж так само і тут або приїжджають сюди з своїми чоловіками з України, або тут, на жаль, знаходять ті самі аб'юзивні відносини. Як розпізнати, коли вже буде той перший дзвіночок, коли жінка зрозуміє, стоп, це не те, мені треба або до психолога звернутися, або, ну, мені здається, інколи важко зрозуміти самі, що тут аб'юз є. Ось трошечки можна якісь такі натяки, якщо б ви дали, зрозуміти, що це не те, що мені потрібно.
Угу. Якщо дуже узагальнити, то це про кордони.
Угу.
Так? Тобто кожна людина має свої особистісні кордони, які вона береже. Важливо їх знати, їх оберігати. І разом з тим, знаючи добре, маючи уявлення про свої кордони і кордони іншої людини, Якраз тільки в такому разі можна будувати найкращі відносини, в яких є повага, в яких є довіра, в яких є ріст.
Угу.
Тому що моя свобода не обмежує твою свободу і навпаки. І часто це буває досить нелегко втримати таку дорослу позицію в відносинах. І що відбувається, одна зі сторін починає перетягувати на себе, так, владу у відносинах.
Угу.
Мені щось не подобається те, що ти робиш, просто тому що. Тут якраз це момент, коли можна сказати стоп собі спочатку, так, і подумати, наскільки це мені потрібно, наскільки я в цьому залишаюся собою, чи я себе підлаштовую під партнера і втрачаю себе таким чином. Тобто це про такі найменші, найменші, найперші прояви.
Це не кохання, бо інколи можна подумати, це ж він настільки мене кохає, так, ну, на початку, да, що він ось оберігає мене.
Угу. Угу. Угу.
Де тут оця межа?
Угу. Угу. Щодо питання оберігання, наскільки, чому мені так потрібно, щоб мене оберігали? Тобто я маленька дівчинка, принцеса, яку мають оберігати, чи я доросла жінка, яка в відносинах потім може себе проявляти як доросла жінка?
Угу. Угу.
Мабуть, тут з цього потрібно починати, і це дійсно динаміка, яка часто повторюється. І якщо жінці дуже подобається бути в цій позиції, то інший бік медалі в тому, що рано чи пізно може проявитися ось ця інша сторона, що якщо я опікаюся тобою, оберігаю тебе, значить я тобі також диктую правила, по яких тобі жити.
Угу. Так, добре.
Звісно, так, я тільки хотіла додати, що, звісно, це не про те, що в парі обоє партнерів не повинні піклуватись один про одного.
Що ще? Так. Угу. Угу.
І опіка з боку чоловіка не повинна бути проявлена, не повинна бути підтримана. Звісно, це все є. І це прекрасно, і це все здорова динаміка, поки немає ось цього, що без тебе я цього не можу зробити, я тільки покладаюсь на тебе, і в будь-який момент ти можеш щось від мене за це попросити.
Угу. Угу. Тобто це нормально, наприклад, для жінки. Вона каже, сьогодні я йду там із подругами, у мене сьогодні там п'ятниця, це не сімейний, а з моїми подругами. Це або він так каже, я йду з друзями там в паб сьогодні.
Угу.
Або, наприклад, там вона каже, вибач, я хочу побути там сьогодні одна в кімнаті. Чи не треба боятися про це заявити?
Я думаю, що кожна людина в своїх відносинах оці всі речі Якраз визначає, що для цієї пари нормально, що ненормально.
Угу.
Якщо ці кордони і ці розмови були вже, про це вже говорилось, і це сприймається як нормально, окей, то я не бачу тут ніякої загрози для відносин.
Угу.
Але як себе поводять різні люди, як вони на це погоджуються чи ні, це їхнє питання. На мою думку, якраз я не бачу в тому, що ви сказали, нічого, що говорить про те, що ці відносини для мене неважливі, або людина неважлива тільки через те, що мені потрібен мій особистий час, мені потрібне моє соціальне життя, так само, як і тобі.
Угу. Угу.
І якщо в нас є довіра і повага один до одного, то в цій ситуації партнери можуть тільки порадіти один за одного.
Ще одне в мене запитання – це заїдання. Заїдання і проблем, і заїдання в тих же і аб'юзивних відносинах, або запивання так само може бути.
Угу.
От як зупинитися, зупинити себе, і як, звичайно, зупинити і в алкоголі, і в поїданні всього непотребу, а потім ненавидіти себе за це.
Угу. Так, ми говорили про ці форми насилля досить, ми говорили про такі дуже перші, як ви сказали, перші дзвіночки, так, і ми не говорили про досить серйозні форми насилля, і морального насилля, і фізичного, і фінансового.
Угу.
Тобто вони дійсно можуть мати досить серйозний, важливий негативний вплив і на відносини, і на жінку, як це часто буває в цих відносинах. І дійсно в таких відносинах жінка перебуває в дуже важкому стані моральному. Що відбувається? Вона намагається шукати якісь способи того, як боротися зі стресом, що зробити для себе приємного в даний момент.
Угу.
І як це часто буває, що можна зробити для себе приємне, це свої смакові рецептори порадувати.
Угу.
Так? Це те, що дуже часто нам доступно, і це те, що можна зробити без ніяких перепонів, і це зразу дає насолоду певну. Так?
Угу.
Коли це відбувається, з часом, наприклад, людина розуміє, що вона починає набирати вагу, тоді це стає забороною, цього ще більше хочеться. Коли відбувається стресова ситуація, тоді Всі заборони знімаються, і часто це приводить до такого серйозного заїдання.
Угу.
І починається певний цикл, який потім сюди включається і самооцінка, і якісь реакції від оточуючих, і ситуація вже стає досить серйозною, набирає набагато більших обертів. В цілому це називається обсесивно-компульсивною поведінкою, так? Коли ми певним чином робимо якусь дію, яка не має прямого відношення до стимулу, який спровокував цю реакцію. Тобто, коли ми починаємо їсти або вживати алкоголь, не через те, що нам зараз хочеться чогось смачненького в цей момент, або не через те, що в нас є бажання випити келих вина, а тому, що щось сталося. Таким чином я справляюся з цією ситуацією.
Угу.
Але, на жаль, що відбувається далі, ця реакція починає працювати сама по собі, вже навіть коли немає стимулу. І вже просто хочеться заїдати, і просто хочеться випивати, навіть якщо немає стимулу.
Угу. Угу.
Він може і бути також, але буває так, що вже просто відбувається залежність від самого цього процесу.
Ось коли вже знову ж таки, от той момент, ота межа, коли мені стоп, мабуть, мені треба поговорити краще.
Угу. Угу. В той момент, коли виникає розуміння, що це є проблемою, з якою людина не може справитись самостійно.
Угу. Угу. Зрозуміло. Добре, я дуже вдячна пані Олесі. Ми, я вважаю, розставили декілька крапочок і сподіваюся, наше відео теж допоможе, кому це потрібно. На цьому поки все. До побачення, почуємось.
До побачення!